Олена у своїх небагатьох інтерв'ю розповідала про те, що вона найбільше в своєму житті шкодує про те, що свого часу залишила вас і е, поїхала будувати кар'єру. Чи пропрацювали ви вже цей момент, чи е, говорили ви з нею, так сідали одна навпроти одної, обговорювали цей момент, чи воно з часом якось пройшло і ви на неї не тримаєте за це зла?
Взагалі ніколи. Я колись е, тільки дізналась про те, що вона про це дуже сильно переймається. Я їй сказала, що я нічого не пам'ятаю. Я не можу згадати свої відчуття в той момент, бо я була дуже маленька, і я ні в, ні в якому разі не тримаю на неї жодного зла, нічого, бо я цього, ну, як мінімум, не пам'ятаю. Тому да, ми сто разів ми про це говорили, все добре, взагалі, все чудово вже.
А сьогодні мама для вас це більше подружка, чи все-таки є дистанція між мамою і донькою?
Ні, завжди в нас є дистанція, у нас завжди була дистанція. Я не дуже люблю ось такі е, дружні стосунки між батьками і дітьми. Я вважаю, що це трошки дивно. Але е, ми при цьому не менш близькі. Тобто у нас є у нас дуже сильна, сильний зв'язок, у нас дуже сильна близькість.